Наприкінці червня миколаївську інтернет-спільноту сколихнула звістка, що усім споживачам природного газу необхідно терміново переукласти договори про надання послуг з газопостачання у зв'язку із створенням нового підприємства ТОВ «Миколаївгаззбут». Обурення миколаївців зумовлено вимогою надати велику кількість документів та перспективою величезних черг в абонентських відділах.
О людях не подумали, о населении полумиллионного города. Вот, не только мои избиратели, которые живут на моем участке. Вот, я просто помню, когда мне пришлось менять книжку газовую, вот, так люди приходят туда, там, где вот это все происходит, в 5 утра занимают очередь. Потому что, ну, большего вот количества людей и большей тягомотины, чем в этой газовой конторе, нигде нет. Прошу меня, конечно, извинить, может быть, я как-то грубо говорю. Вот. А если сейчас полумиллионный город пойдет, это нужно поставить хотя бы 12 окон для того, чтобы люди пришли. А старики, для которых вот собрать все эти документы, это очень проблемно.
По некоторым данным, это считается политическим неким решением, которое способно подорвать доверие к ныне действующей власти. Ну, опять же, мы не об этом говорим, мы говорим о интересах, вернее, не интересах, об элементарных удобствах обычных людей, обычных жителей Николаевской области. Поэтому я считаю, что это глупо и вообще неправильно.
Пояснення, надані керівництвом новоствореного підприємства в ранковому ефірі нашого телеканалу, викликали шквал телефонних дзвінків до студії.
От зараз підписувати договір згоден можу. Я сам інвалід першої групи, зараз вдома, син в АТО, більше нема нікого. Хто мені це буде робити, по-перше. А по-друге, якщо я не так давно здавав всі ці документи, що от перелічив, вони всі у них є в комп'ютері.
Вы нам цифры, цифры, постановы, постановы. Все это нас не интересует. Вы нам создаете лишние проблемы. Я нахожусь в таком же положении, как сейчас позвонил вам мужчина.
И понимаете, я заключила с вами договор, добросовестно вам плачу, да не морочьте вы нам голову, потому что мне для того, чтобы до вас добраться, надо брать такси, звать человека какого-то, чтоб мне делал это. А у меня нет на это ни денег, ни возможностей. Пожалуйста, если вы хотите с нами договариваться, тем более, что вы хотите, чтобы мы вам платили, вот приходите ко мне, я вам подпишу. А так, вот это голову морочит цифрами, всякими постановлениями дореволюционными еще. Не грузите нас, пожалуйста. Идите, пожалуйста, нам навстречу.
Не треба людей заставляти ходити. Діло в тому, ще одна підсказка. В прошлому році багато ж людям поміняли, поставили точніше, газові счётчики. І ці документи там є. Поэтому надо поработать там у себя самим и нас не, ну, как говорится, нам не вешать эти все на уши лапшу вашими документами 2010, 99, це ваші робочі документи. А людей не просто зробіть людям добре.
Резонанс був настільки великим, що керівництво обласної влади скликало спеціальну нараду з цього питання.
Чтобы как бы никаких сбоев в вопросах получения газа, значит, использования газа и у наших людей не было. Почему? Потому что на сегодняшний день есть тарифы на газ или тарифы на тепло, тарифы на электроэнергию, тарифы на воду, значит. И есть сегодня перезаключение договоров. Так чтобы не получилось, что одно и то же, значит, и нас как власть во всем, значит, обвинили, что мы ничего не контролируем, ничего не знаем, а тем более ничего не делаем для того, чтобы улучшить жизнь наших людей.
Перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук жорстко розкритикував дії газових служб за створені ними незручності для споживачів.
Вы встанете в такую позу, встанете, что этих людей бедных, 1 200 000 человек, так загоните под плинтус, что тут придется взрыв. Не то, что вас вместе с Николаем облгазом взорвать придется, а арестовать еще куда-то. Люди вас расстреляют, разорвут на части. Почему? Потому что вы сказали, что мы ничего не сделаем, закон написан. Конституция тоже закон, ее нарушает. Почему сегодня ваш не заставить однозначно, чтобы вы отвечали? Я потребитель, я покупатель. Я заказываю музыку, а сейчас заказали музыку вы. Вы заказали музыку, вы продаете газ. Я не хочу у вас покупать газ. Дайте мне другой газ. Обеспечьте. Вы обязаны, согласно Конституции, меня обеспечить.
А у вас нет возможности обеспечить. Вы скажете, давайте оформить документ. Нет вопросов. Поэтому немедленно думайте у себя, немедленно думайте. Всех ваших контролеров, которые вшивые и не вшивые. Я на своем опыте это дело проверю. Я их тоже потребителем газа. И заставьте, чтобы эта старенькая бабушка, которая до калитки дойти не может, не то что показатели счетчика снять. И заставьте, что снимите ей копии, заставьте ходить, ездить с сервисом, не с сервисом. Это вы заводите нас в политическую ситуацию. Вы даете право оппозиционному блоку сегодня смеяться с нас, смеяться, как с власти, и диктовать нам еще свои законы по закону.
Не залишилась осторонь проблеми і міська влада.
После того, как был принят этот закон, это, к сожалению, закон, и тут как бы его должны все выполнять, я имею в виду <clears throat> поставщики газа и так далее, он направлен на вопросы, связанные с борьбой с коррупцией, для того, чтобы разделить эти вещи, поставки газа и эксплуатация газового хозяйства. Но мы тут же пригласили руководителя Николаев облгаза Стегния Богдана Станиславовича, он еще является членом исполкома городского совета, и провели с ним такой очень серьезный диалог. Нас заверили и в столице, и здесь о том, что ни один человек, даже если он по каким-то причинам не успеет оформить или что-то сделает, не будет отключен ни от чего. Значит, этот процесс будет идти спокойно, постепенно, пока не войдет в спокойное нужное русло. Люди все могут быть абсолютно спокойны, никто не допустит, чтобы хоть косо посмотрел кто-то из работников газа на кого-то из наших горожан.
Представники нового газопостачальника товариства «Миколаївгаззбут» пояснюють, що необхідність переукладання договорів – це вимога закону.
Зміни зумовлені вимогами закону про засади функціонування ринку природного газу, яким, зокрема, в статтею 16 зазначено, що необхідно розділити функції постачальника та розподільника та газотранспортного підприємства. І на підставі на виконання цього закону Національною комісією, що здійснює регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг України, було прийнято рішення щодо видачі ліцензії на право провадження господарської діяльності з постачання природного газу за регульованим тарифом з 1.07.2015 року. І дане підприємство визначено гарантованим постачальником для населення.
на території Миколаєва і Миколаївської області.
Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Миколаївгаззбут» запевняє, що працівники підприємства намагаються мінімізувати незручності для споживачів.
Договірна кампанія не є однодневною і всім споживачам необхідно терміново звертатися до абонентських служб. Дана робота буде продуманою, спрямованою. І до споживачів, які за станом здоров'я, віком або статусом, це пільговики, субсидіанти, до них буде направлено договір з листом, які необхідно документи пред'явити для того, щоб укласти цей тристоронній договір. Договір є трьохстороннім. Це постачальник, розподільна організація і споживач. Частный сектор будут обходить контролеры, предоставлять письмо с пакетом документов, которые нужно предоставить, и будет дано время 2-3 недели, когда контролер повторно обойдет и укладе цей трьохсторонній договір від транспортувальника і постачальника. По багатоповерховим будинкам будет вывешен график на подъездах, где будет дан месяц для того или для другого дома обратиться в абонентский отдел для укладання договору.
Крім того, буде докладено максимум зусиль для розв'язання проблеми черг під час переукладання договорів.
Абонентів багато, і, звісно, стопроцентно вирішити проблему з черг, це навіть зі сторони підприємства, це дуже важко. Но ми будемо і працювати в всіх напрямках. На перші 2 місяці роботи підприємства оператори абонентських служб будуть працювати в вихідний день до обіду, тобто субота та неділя до обіду для споживачів і для проведення договірної кампанії.
Представники певних політичних сил також внесли свої пропозиції щодо оптимізації процесу.
Ми надали таку пропозицію, щоб безпосередньо працівники зазначених підприємств при чергових оглядах газового обладнання зверталися до абонентів з пропозицією, заповненими бланками типових договорів, і вкладали дані договори безпосередньо у абонентів. Подібна ситуація щодо вкладання договорів безпосередньо з абонентами добре себе зарекомендувала на прикладі Миколаївобленерго, коли їхні інспектори приходять до абонента вже з заповненим договором і з новою абонентською книжкою. Нами було запропоновано, щоб Безпосередньо контролери мали при собі фототехніку, яка можливість робити фотознімки зараз майже на кожному телефоні. І безпосередньо робили ж ту ж саму фотокопію з оригіналів документів. Це буде більш достовірна інформація, ніж навіть якщо сам абонент надасть копії цих документів.
У свою чергу городяни наполягають, що питання можна вирішити набагато простіше. Достатньо лише передати відомості про абонентів від ПАТ «Миколаївгаз» новому постачальнику – товариству «Миколаївгаззбут».
Все это можно сделать гораздо проще, вообще не беспокоя людей. Просто передать базу. И все. Людям начнут приходить расчетные листки, они будут совершенно свободно платить просто на другой расчетный счет.
Спеціалісти-газовики стверджують, що такий шлях не передбачений чинним законодавством.
Ежедневно могут информация по данным документам меняться. Количество прописанных, власник в технічному паспорті може бути самозастрой. Ну, мы не имеем права, согласно законодательству, принимать документы от те, которые на данный момент находятся в транспортировщиках.
Ми будемо намагатися співпрацювати з ПАТ «Миколаївгаз» щодо, скажімо так, визначення наявності повного пакету документів, який необхідний для укладання договору, його відповідності на даний час. І фактично також, ну, хочеться сказати, що все ж таки підставою для, ну, отримання, ну, для надання таких документів є фактично актуалізація інформації та переліку документів, які є в ПАТ та який буде наданий до ТОВ «Миколаївгаззбут».
Слід враховувати і те, що певний перелік документів необхідний для призначення субсидії, яке в умовах діючих тарифів на послуги газопостачання є особливо актуальним.
Субсидія призначається у разі, ну, фактичної відповідності інформації, яка подається споживачами до органів соціального захисту, і яка повинна міститися аналогічна інформація в наших базах даних. Якщо вони не співпадають по якомусь, за якоюсь однією ознакою, то це може бути або затягнуто процес, скажімо так, призначення субсидії в часі, поки не буде з'ясовано, або може бути взагалі відмовлено.
Незалежно від того, укладений вже тристоронній договір чи ні, починаючи з 1 липня поточного року, у кожного споживача буде новий особовий рахунок.
З 1 до 10.07.15 року всім споживачам будуть рознесені рахунки-фактури, в яких вони Побачать свій новий особовий рахунок, свою заборгованість станом на 1.07 і свою передплату станом на 1.07. Коли споживачі будуть сплачувати в банках, в відділеннях банках, їм не потрібно зараз іти і змінювати особовий рахунок. В всіх відділеннях банків надана інформація, і коли споживач приносить рахунок фактури чи то книжку, яка була раніше виписана зі старим особовим рахунком, автоматично буде висвічуватися новий особовий рахунок і вже кошти будуть зараховуватися на новий особовий рахунок.
А поки городяни збирають необхідні для переукладання договору документи, вони можуть сплачувати за спожитий газ у звичний для себе спосіб.
Як платили в банках або за відділеннях абонентських служб, так споживачі і будуть платити. Ми довели до відома, що є новий особовий рахунок, але споживачі всі мають змогу платити за старим. Якщо у споживача на адресі не пройшло ніяких змін, платити він по старій розрахунковій книжці або ж за рахунком фактуру, яку надсилається щомісячно споживачу. Ну, а переукладання договору, воно є обов'язковим, але не терміновим.